Що то за маяк, до якого не доїхати своїм автомобілем і не дійти рівними стежками узбережжя? Дика та віддалена місцевість від шуму людних містечок, що залишаються за кілометри позаду, загорнута в обійми палючого сонця, холодного вітру та безкрайого океану. Але про все по порядку. Їхати до маяка від міста Пуерто-де-ла-Крус 1 годину. Але що такого в тому маяку? В Пуерто-де-ла-Крус теж є маяк, нічим не гірший, але про нього ніхто не розповідає після подорожі на острів, тож розберемось. Щоб дорога не була такою довгою, робимо зупинку на пляжах Гарачіко, де по берегу розкидані каміння в формі корму для котів. А взагалі дуже миле та спокійне містечко, чимось навіть схоже на Пуерто-де-ла-Крус, мабуть, перекритими стежками до берегу. Наступна зупинка на пляжі Лас Аренас в Буенавіста. Узбережжя тут дуже гарне. Є лавочки, на каміннях можна позасмагати, невелика зона для купання та дуже затишний ресторанчик з доступними цінами. Зразу прямісінько біля берегу океану знаходиться поле для гольфу і розділяє їх мальовнича стежка протяжністю трішки більше 1 кілометра. Раджу виділити 2-3 години для обіду та прогулянки тут. Неподалік цього пляжу на парковці залишаємо машину та їдемо на найближчу зупинку Гуагуа місцевого автобусу номер 369 по маршруту Буенавіста – Пунта дель Тено. І це тому, що до маяка можна доїхати лише автобусом чи таксі. Ціна дуже приємна – 1 євро за людину. Такі обмеження через ремонтні роботи, вузьку дорогу та відсутність парковки в бухті. Машину також можна лишити і біля пропускного пункту, але кількість місць там дуже обмежена на 5-6 машин. Також можна дійти до бухти гірською стежкою, що займе близько 4 годин з набором висоти понад 700 метрів. Тож вибір на будь-який смак. 10 хвилин дороги і перед нами неймовірні пейзажі. Природа наче творить свою поезію. Віддалена, дика місцевість на заході острова, де вирують стихії. Але перше, що ви відчуєте, це сильний вітер. І в яку пору року чи погоду ви сюди б не приїхали, обов'язково треба мати з собою кофту чи рубашку, бо на такому сильному і освіжаючому вітрі дуже легко згоріти на сонці. Ну і маяк, звісно, як маяк, в ньому нічого особливого, ще й доступ саме до нього закритий. Але багато від нього й не очікувалось. Вся справа в бухті. Тут наче свій мікроклімат, своя земля, кам'яниста, місцями чи то пісок, чи глина, що, ступаючи нога м'яко провалюється, і лавові шматки, і величезна кількість кактусів. А вода?
Чиста, прозора, від сапфірового до смарагдового відтінку, що змінюється від освітлення та глибини. Від поривів вітру у людей зносило дах, але навіть при цьому хвиль не було. Океан був на диво дуже спокійний та затишний, що на нього зовсім не схоже. Кажуть, що погода тут непередбачувана і мінлива, і потрібно бути наготові до змін від ясного неба до дощу чи туману. На території є зручні облаштовані доріжки, лавочки для відпочинку та деякі хлопці навіть купалися, зловивши таке везіння зі спокійною водою. Також дуже гарна можливість влаштувати пікнік, наприклад, з такими чудовими краєвидами, постеливши пледик та смакувати чай з канапками. Але увага, увага! На території немає ні смітників, ні туалетів, ні кафе чи сувенірів. Нічого, крім маяка та автобусної зупинки. Дуже важливо забирати сміття з собою і ходити в туалет перед поїздкою сюди. Бо враження від такої краси дуже легко псується, коли, відходячи на метр від стежки, в каменях лежить купа бумажок. Тож, користуючись можливістю, хочу закликати всіх бути відповідальними. Дикі місця залишаються прекрасними тільки тоді, коли ми не залишаємо в них сміття. Іноді не залишити після себе сліду – найкраще, що ми можемо зробити. Виключаю занудство, розказую про автобуси. Вони курсують приблизно кожну годину, і щоб пофотографуватися та обійти всю територію біля маяка, вам вистачить з головою. Щоб без поспіху, я раджу виділити 2 години, залежно від погоди, звісно. Але якщо вам, як і мені, закортить піти дикими пустельними стежками в напрямку вітряків і міста Буенавіста, то 3-4 години як мінімум. Стежка там є, але не всюди помітна. Вона тягнеться вздовж берегу і загубитися буде важко, навіть якщо лізти до кожного вікна в лаві, що утворились від води та вітрів. Видовище захоплююче. І хоч висота не дуже велика, але від уявлення, що під тобою може не бути прошарку землі, все ж стає лячно.
Це просто рай для любителів кактусів. Частину дороги вас буде супроводжувати рослинність, але з часом залишаться лише піски та камені. І вітер. Він все ще тут.
Не зрозуміло, це пісок, чи глина, чи перемелені крабики.
З океану іноді долітали бризки води від влупивших в берег хвиль і осипалися мілким дощем. Пару разів на цьому бризі з'являлась райдуга, але її засняти не вийшло. Біля вітряків можна вийти на автобусну дорогу і чекати автобус на зупинці там, або повернутись назад в бухту. До речі, захід сонця тут прямісінько в океан. Хоч ми й не дочекались, але зустріли його вже по дорозі назад в автобусі. Вам точно варто пройти цей маршрут, якщо ви любите сильний вітер і кактуси. Кактуси і пальми – це моя особиста любов, а плоди кактусів ще й їстівні. Пару років назад, спробувавши вперше, мені не зайшло, але я дала їм другий шанс і, можна сказати, ситно так повечеряла. Опунція – так називається цей вид кактусів, і вони вміють себе захищати. На плодах є тисячі маленьких, наче пух голочок, що моментально впиваються в пальці, якщо їх зачепити. Покажи, покажи.
Що показати?
У меня в пальце куча мелких иголок.
У меня нет твоего пальца.
І можуть днями нагадувати про себе. Відчуття будуть як після скловати. Також, як ви помітили, дуже багато кактусів, що складаються з численних вертикальних стебел. Це евфорбія канарська. І це не кактус, а ендемічна рослина, що належить до іншого ботанічного роду. Але, як по мені, кактус і в Африці кактус. На смак схожа на виноград з дуже спілою, але кислою шовковицею, з твердими кісточками більшими, ніж у винограда. І якби мені хтось їх чистив, я б з'їла ціле відро.
Що?
Вкусно. Кисло, правда. Але вкусно. Підводячи висновки, я в захваті від побаченого. Воно точно вартує вашої уваги та залишиться приємним спогадом з відпустки. Що скажете, хотіли б відвідати Пунта-де-Тено? Пишіть в коментарях, підписуйтесь в очікуванні нових пригод, ставте вподобайки, ну і, звісно, всім бобра та цьомчики.